Доброго дня! Урок алгебри 1 березня. Нагадаю, що на попередньому уроці ми почали з вами вивчати числові послідовності. Ми називали різні числові послідовності, задавали їх за допомогою формул, за допомогою перерахунку, за допомогою опису. А сьогодні ми будемо вчити послідовності, які задаються певним правилам. І так ми вивчимо арифметичну прогресію, властивості і формулу n-того члена арифметичної прогресії. І так, послідовність якої кожен член, починаючи з другого, дорівнює попередньому доданого до нього одного й того самого числа, називають арифметичною прогресією. Давайте подивимося, що ж це тут написано в означенні. Якщо ми візьмемо, наприклад, число 3, далі візьмемо число 7, далі візьмемо 11, 15, 19, 23, 27 і так далі, то що ми побачимо? Ми побачимо, що друге число більше від першого на 4. Третє більше від другого на 4. І знову на 4. Тобто кожен член, починаючи з другого, більший від попереднього на одне й те саме число. І якщо ми ось таке спостерігаємо, то така послідовність буде називатися арифметична прогресія. Ми на попередньому уроці задавали з вами числа 2, 4, 6, 8, 10 і так далі. І казали, що це є послідовність натуральних парних чисел. Давайте подивимося. Друге від першого більше на 2. Третє від другого більше на 2. І знову більше на 2, і знову більше на 2. Тобто кожен член цієї послідовності більший від попереднього на 2. Виходить, що послідовність парних чисел теж є арифметичною прогресією.
Якщо ми будемо говорити з вами про послідовність натуральних чисел, то в цій послідовності різниця між другим і першим 1, між третім і другим 1. Теж є числова послідовність, яка називається арифметична прогресія. Арифметичну прогресію можна загадати загальним виглядом. А перше, а друге, а третє, а четверте, а п'яте і так далі. Де А перше – це перший член арифметичної прогресії, а друге – це другий член арифметичної прогресії, третій, четвертий, п'ятий і так далі. Тобто нескінченна кількість. Домовилися, що саме арифметичну прогресію позначають букву А. Ну, напевно, так легше. Арифметична А. Тепер давайте ще з'ясуємо один момент. У цих прикладах, які я навела вище, нас різниця чисел, так, цих двох, цих двох буде 4. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, ну, я ось тут напишу. Ось тут напишу 7 відняти 3 буде 4. 11 відняти 7 буде 4. 15 відняти 11 буде 4. Тобто ми завжди отримуватимемо одне й те саме число 4. Що це ж за число? Так оце число 4 у даному випадку, а в цьому випадку 2, називається різниця арифметичної прогресії. Різниця арифметичної прогресії позначається буквою D маленьке і обчислюється від наступного А друге відняти А перше. Якщо немає А друге, А перше, то можна від наступного відняти попереднє. Отже, ми маємо формулу різниці арифметичної прогресії. Ну, давайте подивимося. Якщо ми присвоїмо, наприклад, числу 3, от візьмемо з цієї прогресії, нехай у нас А перше дорівнює 3, а друге у нас буде дорівнювати 7.
А третє у нас буде дорівнювати 11. А четверте буде дорівнювати 15. І так далі. А перше – це А перше. Як утворилось А друге? Давайте подивимося. Ми до А першого додали 3. Так, тому що ми до 3 додали, вибачте, не 3, а 4. Ми до А першого додали 4. Давайте подивимося, як утворилося А третє. Ми до А другого, тобто до 7, додали 4. Але А друге у нас утворилося. А друге, дивіться, бачите, А перше плюс 4. Давайте поставимо. А перше додати 4 і ще раз додати ось це 4. І додати 4. Я не буду писати 8, а напишу таким чином. А перше додати 2 помножити на 4. Як утворилося А третє? До А третє, А четверте, вибачте. А четверте. Угу. Ми до А третього, тобто до 11, знову додали 4. Але ж А третє в нас А перше додати 2 помножити на 4. Тобто А перше додати 2 помножити на 4. Ну і ще раз додати 4. Тобто, що це в нас буде? Якщо ми 4, давайте зробимо, щоб ви бачили, А перше додати, ось тут у нас можна винести спільний множник за дужки. Так? Тобто ми бачимо, що буде А перше додати 3 помножити на 4. І так можна йти і далі. І далі. А давайте з'ясуємо, що таке в нас 4. Що таке 4? 4 – це в нас D. Різниця, так? D. Тобто ми, по суті, оцю сюди, ви можете не виправляти, я вам просто показую. Отут ми поставимо D, D. Сюди D 4 – це наше D. Тому що це наша різниця. Це наша різниця.
Бо різниця – це коли від другого віднімаємо перший. Коли ми від 7 віднімемо 3, то у нас буде 4. Так, ну ви зрозуміли схему, так? Всюди буде D. Не треба, діти, виправляти, ви просто хочу, щоб ви побачили, що в нас відбуватиметься. А відбуватиметься в нас наступне. Ми отримаємо, якщо для будь-якого номера ми взяли перші три. Добре, давайте подивимося, що буде у нас, якщо буде мати будь-який номер. А НТ. НТ – це будь-яке. Соте, 30-те, 15-те, будь-яке. У нас буде, дивіться, як ми обчислювали А4. Ми до А1, бачите, всюди, ось тут, А1 додати 2D, А1 додати 3D. Тому і АН буде А1 додати. Давайте подивимося. Коли у нас тут індекс 2, то ми додаємо просто D. Коли у нас ось тут індекс 3, то ми додаємо 2D. А коли у нас індекс 4, то ми додаємо 3D. Тобто, ось цей множник біля букви D на одиницю менший, ніж те, яке ми шукаємо. Тобто, якщо ми шукаємо NT, то на одиницю менший буде n-1. І помножити на d. Таким чином, ми з вами отримали формулу n-того члена арифметичної прогресії. І якщо у вас є місце збоку, то запишіть, будь ласка, це. Отже, ми з вами будемо працювати сьогодні, використовуючи ці дві формули, які ми вивчили. Тобто формула різниці арифметичної прогресії та формулу n-того члена арифметичної прогресії. 692 вправа. Запишіть 5 перших членів арифметичної прогресії. А перше є і різниця є D. Ми знаємо, щоб знайти наступні члени прогресії, нам потрібно до попереднього додати D. Тобто 5 додати 4 буде мати 9. Щоб знайти А третє, нам треба до попереднього додати D. А четверте до попереднього додати D.
І А п'яте до попереднього додати D. Ось так ми отримали 5 перших членів арифметичної прогресії. Давайте зробимо друге, тому що тут різниця, як бачите, від'ємна. Може бути різниця від'ємна, може бути додатня, будь-яка. І так, а друге до попереднього, тобто попереднє у нас А перше, додати D. Коли ми додамо, будемо мати 4. А третє до попереднього додати D. Ну, по суті, відняти, так? 3,3. А четверте до попереднього додати D. 2,6. І А п'яте, тобто додаємо ми від'ємну різницю, по суті віднімаємо і будемо мати 1,9. Отже, якщо нам відомо перший, то ми можемо таким чином додаванням знайти будь-який. Але зрозуміло, що спосіб додавати, якщо би нам сказали знайти сотий, не зовсім зручний. Тому і є та формула n-того члена. Так, давайте подивимося далі. Знайти три наступних члени арифметичної прогресії. Щоб знайти три наступних, нам треба знайти закономірність. А знайти закономірність, це нам треба знати, наскільки друге, наприклад, більше чи менше від першого. Тобто нам треба знайти D. Щоб знайти D, нам потрібно А друге відняти А перше. Або від наступного відняти попереднє. Від наступного 3,8 це в нас друге. Відняти 4,2. Коли ми віднімемо, то отримаємо мінус 0,4. Знову різниця від'ємна. Отже, у нас є 3. Нас просять ще знайти 3. Тому А четверте в нас буде. Потрібно додати попереднє до 3,4, додати різницю.
Будемо мати 3. А п'яте попереднє, додати різницю. І А6 попереднє, додати різницю. Ось таким чином. Ось таким чином. Отже, ми можемо продовжити тут ряд, так, поставити, будемо мати далі 3, далі будемо мати 2,6 і далі будемо мати 2,2. Так, ну ось тепер 696. Значить, ви повинні перше, що записати, записати АНТ арифметична прогресія. Це якщо ви починаєте вправу, написали вправа 696 і ось це переписали. Далі переписали умову. А перше дорівнює стільки, ми зробимо друге. А перше дорівнює 2,7, d дорівнює 0,4, знайти А12. Ну, давайте запишемо все-таки. Я проговорила, але давайте я вам покажу, як ви маєте оформляти нашу задачу. І так, пишемо. Далі пишемо ось це. Причому було би добре, якби це все було записано у стовпчик. І знайти, от, і знайти А12. Ось таким чином оформляємо задачі на арифметичну прогресію. І так, нам треба А12. Звичайно, отой спосіб, який ми робили, яким ми щойно робили, ось цей, він не є дуже зручний, так? Тому що до 12-го ми поки дійдемо, то закінчиться урок. Але ми з вами вивчили формулу n-того члена арифметичної прогресії. І ця формула, ще раз нагадуємо, виглядає ось так. Може бути d попереду, діти, може бути d в кінці, немає значення. Тобто ми можемо множники переставляти. Ми писали n-1 на d, так у нас вийшло, але цей множник ми можемо ставити і попереду. Немає значення. І так ми шукаємо з вами А12. 12 це А перше, Додати D у нас 0,4. N – це наш номер, а номер в нас 12, відняти 1. Так, що будемо мати? 2,7 додати 0,4 помножити на 11. Будемо мати 11 на 4 – 44, один знак після коми. Так, 1, 7 і 1. 7,1. 12-й член арифметичної прогресії. 698. Так, ну давайте запишемо скорочений запис. І так, АН арифметична прогресія. Зробимо друге. І так, у нас є, дивіться, перший член арифметичної прогресії. Ось він. Тому пишемо А перше дорівнює 0. А друге в нас нема де. У нас є А друге. А друге дорівнює 1,5. Знайти, що нас просять. Дивимося. Різницю D. Десятий, тобто член А10, і 18-й. І А18. Так, все записали. Отже, спочатку знаходимо D, тому що коли не будемо мати D, то є А10, А18. D, щоб знайти, нам треба від наступного відняти попередній. Так як у нас є друге і перше, то ми робимо ось так. Тому D буде 1,5 відняти 0. Прописуємо, діти, хоча ви бачите, скільки буде, але поки що прописуємо. Отже, ми знайшли вже D. Тепер нам треба знайти А10. Для цього скористаємося формулою, щойно ми її писали, n-того члена арифметичної прогресії. Формулу писати обов'язково. Ми шукаємо 10, тобто А10, замість n поставили 10. А перша 0, додати різниця, де ми щойно знайшли, 10 відняти 1. Тут буде мати 0, додати 1,5 множимо на 9.
Так, будемо мати 90, 45, 135. Ну, нулем нехтуємо, так? І відділяємо один знак після коми. І знаходимо А, яке у нас там 18. А перше у нас він 0, Д у нас таке саме. 18 відняти 1. Нулем нехтуємо. Ну, 0 додати буде ж те саме число, так? Множимо на 17. І перемноживши, отримуємо так, 255, але один знак після коми. Ось такий результат. Ось такий результат. Знайти перший член арифметичної прогресії, якщо відомо другий, відомо різниця. Записала скорочений запис вашій увазі. І так, давайте згадаємо. Перший і другий пов'язаний формулою різниці. Пов'язаний формулою різниці. Підставимо d у нас мінус 5, а2 у нас 8, відняти а перше. От давайте перенесемо а перше вліво, змінимо знак, а п'ятірку вправо, теж змінимо знак. І отримуємо, що а перше у нас буде дорівнювати 13. Буде дорівнювати 13. Так, і розглянемо ще одне завдання. На сьогодні буде останнє. Дивіться, та сама вправа знайти перший член прогресії, якщо А10 відомо іде. А10. Ну, тепер пригадуємо, що n-ний член у нас пов'язаний формулою ось цієї n-того члена. Ось цією формулою. Тобто в нас є АНТ. В даному випадку це А10. Ну, давайте я ось так запишу. Ну, підставлю, хай вже буде. Так. Тобто А10 у нас 7, а перше додати 4 множимо на 9.
7 дорівнює а перше додати 36. Перенісши 36 уліво, ми будемо мати, що а перше буде мінус 29. Тобто бачимо, що можна не тільки шукати n-ий член якийсь, там 7, 10, 20, 30, а можна шукати і за цією формулою а перше, якщо відомо той же ж 10. Та побачимо інші пізніше способи розв'язання. Завдання вивчити ці дві формули обов'язково. Дякую за увагу!